Велика вода повернулась до Чернігова. Сильний дощ підтопив зо два десятки дворів у приватному секторі, підвал багатоповерхівки по проспекту Миру 253, насосну станцію на ЗАЗі. Від такої кількості води постраждала ділянку дороги на виїзді з Чернігова. Не оминула вода і вже раніше підтоплені будинки по вулиці Декабристів.
Двері такі позавчора поставили, воно знову мокре там усе, то полило, я не знаю, поставили.
На щастя, кількість опадів була менша, ніж 30 червня, тож господарі кажуть, більшої біди дощ вже не наробив.
Нічого не постраждало, бо небагато ж води сьогодні зайшло. Нічого не постраждало.
Менше, ніж минулого разу.
Ну, звісно.
У зв'язку з негодою в міській раді провели засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На ній керманич міста з підлеглими вирішували про надання допомоги постраждалим. Серед першочергових відкачування води з обійсть. Всього мають задіяти 7 насосів. Місто готове забезпечити рятувальників паливом, адже те, що ДСНСівці закупили за тендерними процедурами, виявилось неякісним.
Купила ДСНС дешевое топливо, им нельзя заправить помпы, потому что, ну, это очевидно, там с примесями, то есть, ну, некачественное топливо.
За попередніми прогнозами, циклон не відходить від міста, тож чернігівці мають бути готові до нових злив.
3 дня дожди.
А интенсивность?
Интенсивность дают как штормове попередження и дожди грозы. То есть интенсивность как таковой.
С такой же интенсивностью.
Да.
Міський голова закликає містян не піддаватись панічним настроям.
Если будет сильный дождь, никакие кооператив 29, никакие там диаметры, это четко нужно понимать. Если там будет диаметр и 3 метра, он не пропустит эту воду. Вот это сегодняшний дождь, это предел, когда это работает ливневая канализация.
В будь-якій ситуації чернігівці не залишать самих у біді, каже міський голова.
У меня просьба к горожанам, которые пострадали от этого. То есть волнение должно быть тоже умеренное. Если оно будет очень сильно большое, то, ну, это тоже ни к чему хорошему и никаким результатам не приведет.
Наразі ж місто намагається усунути можливі причини підтоплення будинків на вулиці Декабристів. Так, поліцейські розслідують, чому в рекреаційній зоні з'явилась парковка та гаражний кооператив. Та ці питання неможливо вирішити за тиждень. Після розслідування матеріали має розглянути суд.
А дальше мы ушли в суд. А суд это, ну, это так мы можем прогнозировать, что это год, если по-быстрому.
До речі, серед причин руйнування дороги на виїзді, затоплення підвальних приміщень багатоповерхівці, експерти вказують на самовільне знищення ливнівки та облаштування конструкцій, що могли змінити рух води.
Ладно, підемо зараз до Цікаво.
Потому что жители положили лежачего полицейского, как называют. Вода уперлась и пошла в подвал данного дома по ступенькам.
Тож ті проблеми, що сьогодні принесла стихія, є ніщо іншим, як наслідком багаторічного ігнорування норм та правил проєктування міського простору.
По которой произошла застройка.